Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Знаходимось ми ще на одній нашій ділянці. До речі, ми на неї попали зовсім недавно. Квітень, квітень, травень, травень. В травні. В травні минулого року. Я, напевно, вже і знімав відео про неї. Але зараз прийшов час обрізати дерева. Вчора ми зайшли на цю ділянку по, ну, стосовно обрізки. Сьогодні ми плануємо закінчити. Маємо ми тут, здається, сто одинадцять яблунь і абрикоски, сливки, персики, грушки. Там трохи більше ста п'ятдесяти дерев. Щось промислове, да, як яблуні, і груші тут попадають. А щось, щось свободно ростуче, вільно ростуче. Абрикоси там є, черешні і так далі. От. І що? Ну, оце, це, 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 це я отак тільки що обрізав, тому що отака отут історія. Там кори вже майже не залишилось і тримати такого інваліда на ділянці не бачу за важливо. Тому оцей центральний був зрізаний, новий зразу залишений і оставлений на те, щоб він за... зайняв своє місце на даній кроні, в даному дереві. От, чого, чого знімаю відео? Тому що, до речі, я тут був ще весною минулого року. Перший раз, коли ми з замовником зустрічалися, то всі дерева були обрізані. Я не дивився, як їх там було обрізано, але такого от не було. А коли вже ми приїхали обрізати, то я от тепер, тепер бачу всі помилки. Тобто ця ділянка була зовсім недавно. Вона змінила власника, скажімо так, і що там було до, до сьогоднішнього моменту не знаю. А раніше ці дерева велися, велися так, як мають. Тобто їх обрізали, формували, і здебільшого все було правильно, але, але крайня, а може дві крайніх обрізки були критичними. Тобто або пропустили якийсь рік, не обрізали зовсім, і потім прийшли і зрізали верхи.
От, видно, да? Був верх, його зрізали. І отаке от наросло. Були плечі, рукава, їх так само. І отакого понаростало. Тобто, ну, неправильно. Я б не радив вам так робити на своїх деревах. Якщо вам треба понизити дерево по висоті чи по ширині, це треба робити не за один сезон точно. Це по-перше, і по-друге, не критично так не обрізати. Тобто, якщо воно вверх там має і не має на що перевести, значить треба розтягувати це на два, а то і на три сезони. А якщо ви от за перший рік отак от у вас було п'ять метрів дерева і ви зрізали два з половиною, два з половиною залишили, то буде <laughs> знов п'ять метрів дерева. І ще більше роботи, ніж в минулому році, тому що це всі жировики знов треба вирізати. І дерево від цього зовсім не добре. Зовсім не добре. І це, ну, якби критично, <laughs> деякі дерева потім е- не виходить повернути на плодоношення, вони <laughs> так і ростуть, і ростуть, і ти нібито вже робиш правильно, а вже пізно. Такі помилки, напевно, всі роблять. Я колись років п'ятнадцять назад теж такі помилки робив. Але зараз цього не роблю і вам не раджу. І якщо ви там замовляєте якісь послуги у когось по обрізці дерев і кажете, що понизити треба, якщо вам почнуть отак занижати, то, е- то треба гнати в шию. Не можна. тридцять відсотків, не більше тридцяти відсотків має зніматися з дерева. Причому зніматися більш-менш правильно, а не як захотілося. Отакий то сьогодні, до речі, чудовий день. Вчора, вчора, вчора був, бачите, сніжок падав. Не падав, а цілий день йшов, вітер дув, болото, грязь, мокро. От, от для прикладу, от нібито щось таке було, да? І з нього вже залишається по можливості отак. І центральний провідник все одно залишається. Тому що якщо це, наприклад, там сто шоста підщепа чи п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, а ці дерева садилися якраз років, напевно, двадцять тому, то, скоріш за все, це ця підщепа і є. І вона в віці такому двадцятирічному не буде ніяк там вам три метри. Не буде. Вона буде жирувати, буде рости. Щось, можливо, цей, напевно, і карлик може бути. В перемішку тут, скажімо так. Тобто має бути якось так. Плюс-мінус, може краще, але не гірше. А от такого не робіть. Всім дякую за перегляди. Всім бажаю гарного дня і мирного неба над головою.